На Закарпатті сьогодні відкривають новий пункт пропуску із Угорщиною Велика Паладь Надьгодош. Це перший спільний перехід за останні кілька десятиліть. Працюватиме він із 7 до 18 щодня. Там оформлюватимуть легкові авто до 3,5 тонн. Тимчасову інфраструктуру облаштували з обох боків кордону. Очікується, що новий пункт пропуску полегшить перетин кордону та сприятиме розвитку прикордонного регіону. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Ми так розуміємо, що це обопільний крок з обох боків відкриття такого пункту пропуску. А що спонукало до цього?
Ну, сьогодні 8 квітня, і саме 8 квітня минулого року ми підписали з Угорщиною угоду про відкриття цього пункту пропуску, тому це такий знаковий сьогодні день. І загалом навіть під час повномасштабного вторгнення ми дуже активно працюємо з тим, щоб розбудовувати прикордонну інфраструктуру і рухаємося в векторі виконання нашої стратегії з розбудови пунктів пропуску з країнами Євросоюзу і Молдовою, яка була затверджена урядом в грудні минулого року. І цей пункт пропуску саме якраз в цьому плані був найперший, і ми, рухаючись за планом, його успішно сьогодні вже відкрили. Він сьогодні вже діючий, я сьогодні прямо тут знаходжусь, і він вже функціонує.
А як швидко вдалося розбудувати відповідну інфраструктуру?
Досить швидко, оскільки ця інфраструктура, яка сьогодні тут на пункті пропуску є, вона тимчасова. Це бокси, які тут були фактично встановлені, але багато робіт було з електропостачанням, з водовідведенням. Тому агентство відновлення таку велику роботу проробило в дуже короткий період часу, і фактично вона цю роботу проробила зимою. Це теж було важко, але за 3 місяці зими фактично ми сконструювали тимчасовий пункт пропуску, який вже сьогодні почав свою роботу, оскільки тільки восени ми вже фінально погодились з угорською стороною про відкриття цього пункту пропуску саме на початку квітня цього року.
Тобто зазначається, що це тимчасовий пункт пропуску, він не працюватиме постійно.
Не зовсім тимчасовий пункт пропуску, точніше пункт пропуску на тимчасовій інфраструктурі. Тобто тут ми плануємо побудувати постійний пункт пропуску з вже нормальним будівництвом на легких конструкціях, а не просто боксами забезпечувати роботу прикордонної митної служби. В нас є вже на це бюджетні виділені кошти, тому якраз ми вже після відкриття будемо паралельно працювати з тим, щоб тут поруч будувати повноцінний пункт пропуску.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, то зараз, виходячи із того, що працюватиме пункт для легкових автомобілів до 3,5 тонн, в подальшому, в майбутньому планується розширення його спроможностей.
Він буде працювати для автомобілів до 3,5 тонн, тобто для легкових автомобілів, але так само ми плануємо і автобусний рух. Тому якраз для розширення ось автобусного руху і для переміщення більшої кількості пасажирів ми якраз будемо розбудовувати цей пункт пропуску. Плюс є відповідні вимоги до пунктів пропуску і стандарти відповідні до пунктів пропуску, тому ми зі своєї сторони і з угорської сторони так само колеги будуть розбудовувати ці пункти пропуску, тому що на сьогодні вони обидва в тимчасовій інфраструктурі. Це важливо на сьогодні для того, щоб запустити ці пункти пропуску, оскільки тут є хороша функціональна нова дорога, яка була збудована ще декілька років тому, тому нам дуже важливо, щоб цей шлях вже функціонував. І ми не чекали ще рік, поки ми будемо будувати новий пункт пропуску, він був вже активний і ним користувались громади, особливо які живуть тут поруч, тому що найближчий пункт пропуску до цього пункту пропуску Вилок – це 20 кілометрів. Тому багато громад, які проживають поруч, для них це буде дуже-дуже зручний пункт пропуску.
Пане Сергію, яка пропускна спроможність цього пункту на даному етапі?
На сьогодні цей пункт пропуску може пропускати до 300 легкових автомобілей за добу, тобто це приблизно до 900 людей-пасажирів, які перебувають в цих автомобілях. І ми бачимо, що цей пункт пропуску точно зніме навантаження з сусідніх пунктів пропуску, і в нас бувають дні, особливо перед святами, коли в пунктах пропуску з'являються дуже великі черги з автомобілей, і ми сподіваємося, що якраз завдяки цьому пункту пропуску цих черг вже не буде, тому що навантаження з інших пунктів пропуску спаде через те, що велика кількість людей будуть користуватися в тому числі і цим пунктом пропуску.
А прогнозовані очікування від того, чи буде збільшуватися попит саме на цю інфраструктуру?
Ми бачимо по прикладах інших пунктів пропуску. Минулого року, в кінці минулого року, ми відкрили спільний пункт пропуску на стороні Польщі, Ніженковичі, Мальховіце, і там ми так само бачимо збільшення попиту на цей пункт пропуску серед населення і серед навіть пасажирських перевізників. Тому місяць за місяцем ми бачимо, що більше транспортних засобів починають обирати нові пункти пропуску. Ми віримо, що так буде і тут. Бачимо, вже попит точно є, тому що при відкритті було багато людей, які проживають тут поруч в громадах, і вони казали про те, що їм дуже важливий цей пункт пропуску. Тому ми впевнені, що попит на цей пункт пропуску буде.
А в планах на 2025 рік, пане Сергію, чи є відкриття нових пунктів пропуску, де і з якими країнами?
Так, на цей рік теж запланований досить активний. Відповідно до нашої стратегії, в нас є декілька пунктів пропуску там, де ми будемо розширювати наші спроможності. На сьогодні працюємо, якщо говорити тут про Закарпатську область, то ми ось нещодавно теж закінчили додаткову смугу до пункту пропуску Лужанка. І цього року цей пункт пропуску ми маємо розпочати вже повноцінну його реконструкцію, тому що він теж працює абсолютно не на функціональній інфраструктурі. Тому цей пункт пропуску буде повністю побудований фактично з нуля, і в першу чергу ми якраз плануємо розпочати будувати цього року. Тому це така хороша історія для Закарпатської області. Крім цього, в нас є плани на пасажирський термінал в пункті пропуску Ужгород. Там ми плануємо побудувати пасажирський термінал, який на сьогодні абсолютно не функціонуючий і не побудований, що дасть можливість великій кількості автобусів вже рухатись до Словаччини. Крім цього, є плани по розбудові пункту пропуску Порубне-Сірет в Чернівецькій області до Румунії. Та там теж функціонує європейський проект разом з українськими коштами. І так само ми плануємо розширити кількість смуг в даному пункті пропуску. І так по кожній країні фактично є декілька пунктів пропуску, де ми плануємо або розширювати інфраструктуру, або будувати нові пункти пропуску. Зазвичай це невеликі пункти пропуску, які ми будемо будувати для того, щоб зменшити завантаження саме легкових автомобілів з великих вантажних пунктів пропуску саме на маленькі, а і розширювати, і розбудовувати великі вантажні пункти пропуску для того, щоб допомагати їм пропускати більше вантажних автомобілів і великих автобусів.
Пане Сергію, дякую, що долучилися до ефіру марафону «Єдині новини» і поділилися цією інформацією. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, був з нами на прямому зв'язку.